Всім привіт! З вами я, Царіця, і сьогодні я вам буду показувати, як я ухажую за своїм питомцем, це собака. Е, Це сквіш собака, купляла його за п'ятнадцять гривень в Україні. У мене є ще настоящий собака, он він. Я його не буду більш так показувати. Так, перше, що я зробила, це я взяла таку е, коробочку, бо в мене ящика не було. І застелила так, отакий маленький цей рушничок такий. Е, і тим більше воно може закриватися отак, коли він спить. Ну, я не буду закривати. Так, далі. Це ігрушечка. Мені попалося таке, дивіться. Попався такий. Далі це така коробочка. Це мені щось там дарили. Така коробочка. Це я буду туди класти ігрушки, які е, завтра куплю. Так, далі це квіти із Лего, антисептик і календар. Це квіти з Лего, антисептик і календар. За собакою я ухажую кожен день, коли я приїжджаю зі школи. Так, я зараз вчуся в школі, в четвертому класі, вже почти його закінчую. І вже скоро буду п'ятокласницею. Е, так, у мене був ще один такий собака, тільки е, в нього, коротше, пузо порвалося. І, е, ну, і я його викинула за те, що у нього пузо порвалося. Я не знаю, я так робила. За собакою я хожу, да, кожен день, це я вже казала. Е, тим більше я його люблю, він хороший в мене мальчик. Його звати. Е, його звати. Ой, боже, як це? Я трошки забула, бо я не часто додому можу приїхати. Е, я, я приїжджаю дванадцять тридцять, бо в мене маршрутка. Е, і трошки я буваю на три чи три години їду, ем, бо в мене багато уроків буває. А сьогодні в мене чотири уроки. Так що його звати... Ну, я хотіла, коли перший раз у мене був, хотіла його Біконом назвати. Ну, Бікон це якось так собі. Його звати Джек. Да, це маленький собачка, Джек. Я не пам'ятаю, яка в нього порода, чесно. Чесно. Ну, е- я не пам'ятаю, е, яка в нього порода. Ну, е, ця порода дуже класна.
Він тільки проснувся, бачите, в нього вухо трошки таке. Ви бачите, вушко. І м, отакий в мене стіл. Я його можу скласти, можу не скласти. Так що отак. Так, далі. Отак він виглядає в складеному. От, от так. І такий в мене столик. Он до собака мій. Отак. Сьогодні, знаєте, яке число? А ну, ну найдіть нам. Сьогодні двадцять друге. Завтра двадцять третє, і в моєї однокласниці Д Р. Ну, Д Р це скорочено день народження. Я, мабуть, скоро перезву свій канал. Із-за того, що я знімаю собаку. Ем, і я його замість царіця назву Сквіш. Сквіш. Так, Сквіш. Так що це. І я ще планую е, купити нову собачку. Так що ждіть нових відео, бо воно може вийти прямо зараз. <laughs> Ладно, зараз виходить друге відео. Отак. І зараз я буду кормити собачку. Так. Ось така в нього мисочка. Ось до корм. Це рідкий корм такий. І він зараз буде їсти. Ось він їсть. І поки він їсть, я хочу розказати, де я взяла отаку, таку ігрушку. Дивіться, зараз є бокси в А Т Б, ну, всяких є в, є в голубих А Т Б, є в чорних А Т Б. І там є такі боксики з равликом Бобом. І там є нова колекція, і там отакі випадаються. Бачите, мені такий випав. І коли мій собачка поїсть, він буде спати, а потім е, він, е, потім він буде е, гратися, і потім знов спати, і потім вже зйомка, зйомка закінчується, і тоді я вже починаю робити домашню. І ось, бачите, він їсть. Так, він вже все з'їв. Він вже почти засинає, так що я його вже так покладу. Ось до... Отак я його покладу. Тепер він буде спати, і коли він проснеться, я включусь. Пройшов вже цілий час, і мій собака вже, і вже собака гризе оцього.
Поки він гризе, я йому е, буду завтра купляти игрушки. І, ну, йому, щоб оце, ну, у нього тільки оцей один є, а я йому хочу ще купити. І так то я йому буду ще купляти. Е, і в мене є ще свій телеграм-канал чи е, чат, чат-бот е, "Іду гуляю по лісу". Е, е, ссылку, ссылка, ссылка буде в наступному відео, бо мені зараз треба буде монтувати. Зараз собачка грається. Вже пройшов, е, вже пройшло десь півчаса чи час, і собачка вже погралася. Е, все. І він вже знов хоче спати, бо він спить два рази на день. Так що зараз я ось отак покладу, щоб бачите, щоб голівка в нього лежала отак, дивіться, так, бачите? Бо тут таке згін. Типу. І в нього ще є ошейничок, да, це я забула сказати. В нього є ошейничок. Він спить, так, це мисочка його, сердечко. Ну, а на цьому я дякую вам, що ви подивилися моє відео. Підпишіться на мене, будь ласка. Бо я можу зовсім не випускати відео, якщо ви не захочете. Так, отак собачка спить. Е, ставте лайки, е, пишіть коментарі, що, е, яке наступне, наступне, що вам розказати ще, що, щоб ви ще хотіли. Ну, що ви ще хочете, щоб я вам розказала. Так що я вам дякую. Велике-велике дякую. Всім гарного дня. Пока!